Вітаю, шановні друзі! Швейцарія більше не буде приймати українців з безпечних територій України. Дуже погана тенденція, друзі. Швейцарія буде приймати лише тих українців, які приїжджають із спірних територій або тимчасово, або постійно окупованих територій. І це дуже-дуже погана тенденція, друзі. Як ви пам'ятаєте, Норвегія нещодавно також ввела обмеження на переїзд українців із західних областей України. Але якщо з Норвегією там ще більш-менш зрозуміло, Норвегія просто чітко визначила, які, з яких областей вона не приймає, або, скажімо так, в індивідуальному порядку розглядає їх заявки, то зі Швейцарією взагалі не зрозуміло, тому що Швейцарія сказала, що ми будемо приймати тільки з окупованих, тимчасово окупованих або постійно окупованих, або спірних територій. Тобто, якщо, наприклад, я можу зрозуміти, що таке тимчасово е, окупована або постійно окупована територія, то зрозуміти, що таке спірна територія, мені важко, чесно кажучи. І я не розумію, як Швейцарія буде визначати, тому що, наприклад, взяти ту ж саму Сумську або Харківську область, там на кордоні ведуться постійні бойові дії, постійно Д Р Г заїжджають, в Харківській області взагалі лінія фронту проходить. Тобто, чи являється Харківська область безпечною чи ні, незрозуміло. Київська область також межує з нашим північним сусідом, і там на кордоні також постійно відбуваються бойові дії. Чи являється Київська область спірною, незрозуміло, друзі. Це велике питання, як Швейцарія буде визначати українців, хто із спірної зони, е, і яка зона являється спірною, друзі, це велике питання. Тому майте це на увазі, майте на увазі. До речі, уряд Швейцарії підтримував ідею того, що потрібно надавати і в подальшому тимчасовий захист всім українцям, незалежно від того, з якого регіону вони приїжджають. А парламент постановив, друзі, по-іншому. Міністр юстиції Швейцарії сказав, що в Україні взагалі немає безпечних зон. І це правда, тому що в Україні ракети прилітають майже в усі регіони. Це і Львів, і Хмельницька область, будь-яка область, туди прилітають ракети. Тому безпечних зон немає. Але тенденція, друзі, дуже погана, тому що вона, по-перше, під, підриває європейську єдність по відношенню до допомоги українським переселенцям і створює негативну погану тенденцію, тому що е, оцю тенденцію можуть підхватити і Німеччина, Чехія, і Польща. І чим це закінчиться, друзі, не зрозуміло, майте на увазі. Але, знову ж таки, не все так погано, тому що Швейцарія залишила можливість українцям переїхати, але в Швейцарію, але не на статус тимчасового захисту, а переїхати як біженець, тобто отримати відповідний притулок в Швейцарії. Звичайно, статус біженця і оцей статус притулку, він не такий з точки зору інтеграції цікавий, як тимчасовий захист, тому що, перебуваючи в статусі біженця, ви не можете там і за межі території країни Швейцарії виїжджати, ви не можете працювати, у вас дуже-дуже багато обмежень, ви здаєте свій паспорт, тобто фактично інтегруватися в статусі біженця буде дуже-дуже важко в Швейцарії, ну, як і в будь-якій країні. Тому, але, скажімо так, якщо у вас є бажання безпосередньо в Швейцарію переїхати, то ви можете це зробити, але вже тільки в статусі біженця, або якщо ви доведете, що ви е, переїжджаєте і виїжджаєте із спірних або окупованих, друзі, територій. Тому майте це на увазі, зробіть репост, тому що я вважаю, що це погана тенденція, і вона може перекинутися, друзі, і на інші країни. Тому тримайтесь з повагою, ваш адвокат Демченко.